Пурпурова квітка. Посеред ночі розтулився пуп'янок троянди, розправив ніжні пурпурові пелюстки. Народилася нова квітка. Вона була ще не дуже красива. Пелюстки ще не зовсім випрямились, а одна була й зім'ята. Квітка подивилася на зірки, що мерехтіли в небі, й прошепотіла. Уже світає. Треба постати перед сонцем у всій красі. На мене, на пурпурові мої пелюстки задивиться увесь світ. Пом'ята пелюстка випрямилась. На пурпурову тканину впала крапля роси і також стала пурпурова. Квітка випросталась, пелюстки затремтіли, крапля здригнулась і заграла переливами пурпурового світла. Дивіться, сказала квітка пелюсткам. Навіть небо на сході стає пурпуровим. Це від нашої краси. Увесь світ буде пурпуровий. Сказала це квітка і завмерла в чеканні. Але пурпурове небо блідло, ставало рожевим, а потім рожево-блакитним. І квітка троянди здивовано подивилася навколо. Аж тут бачить зелене дерево і на ньому білу свічку. Хто ти? Спитала квітка. Я каштан. Каштанова квітка. А чого ж ти не пурпурова? Чого ти біла, небо блакитне, а дерево зелене? Якби усе в світі було однакове, то не було б і краси, відповіла каштанова квітка.